Всім привіт! Це відео для тих, хто хоче мати ранню малину. Дивіться, я садив осінню малину, і мені залишили, залишилися саджанці. Я їх прикопав. Прикопав і забув навіть про них. І накрив харчовою пленкою. Тут дивіться, які дуже великі листочки. Сьогодні, якщо я не помиляюся, тринадцяте березня. Дивіться. Сантиметрів, напевно, п'ять. А то вон далі, зараз вам покажу. Ось тут радок є ПОЛІССЯ, кому цікаво. Малина ще не видно. Ледь-ледь. Так що хочете мати ранню малину, накривайте її. Бо ще такий маю агроспан.